Цього маленького Трофимчика можна назвати символом толоки дві тисячі двадцять третього року. Адже він тільки два дні як прийшов в садочок, але вже разом з іншими малятами вносить свій дитячий вклад в загальну справу. Сьогодні вони висаджують саджанці, котрі ростимуть разом з ними. І по закінченню дитячого садочку вони сміливо заявлятимуть, що ці дерева в день толоки посадили саме вони. Їх естафету підтримали випускники закладу загальної середньої освіти номер дев'ять, котрі садять біля школи алею випускників, яка ще довго нагадуватиме всім про їх навчання в улюбленій школі. Ви садите біля своєї школи ялинку, я вважаю, що це дуже символічно. Як ви думаєте?
Так, звісно, в день е, ми приймаємо участь в акції, е, саджимо дерева е, задля того, щоб е, про нас пам'ятала школа. Е, Зробимо красиву, гарну алею випускників, щоб навіть наші внуки проходили і бачили це місце гарне.
Я дуже рада, що в нас є можливість приймати участь у е, посадці алеї випускників. Я, Мені дуже приємно, що в нас є можливість така залишити пам'ять про нашу школу, щоб наша школа пам'ятала нас, і також у нас була дуже добра згадка про, про цю школу, де ми навчались, про моменти якісь. І, і в майбутньому, коли ми будемо приходити на цю алею, ми будемо з радістю дивитись і е, будемо згадувати всі моменти, які ми проживали в цій школі.
Сьогодні ми долучилися е, до акції міської толоки. Е, Ми випускники одинадцятого класу. Е, Ми з задоволенням е, прийшли сюди усім нашим класом е, і допомогли саджати дерева. Е, Нам було дуже весело, тому що ми е, і піс- поспілкувалися з однокласниками під час е, весняних канікул. Е, Також згадали моменти деякі цікаві з нашого шкільного життя е, та провели час усі разом.
Ми прибирали листя, для того, яке опало з дерев, для того, щоб діти, які тут ходять, просто могли з батьками спокійно тут розважатися та гуляти. Також ми прибрали гілля, яке заважало мешканцям нашого міста тут спокійно відпочивати. Все ми це робили задля нашої школи, адже ми її дуже любимо. Навчались ми тут всі одинадцять років, тому з задоволенням прийшли допомогти та прийняли участь у цій акції.
Традиційну участь в міській толоці беруть всі організації та підприємства нашої громади. Що стосується КВЕП «Водоканал», то працівники, як завжди, з позитивним настроєм всі разом прибирають прилеглу територію, обрізають гілля дерев, підбілюють їх, громадять опале листя. Підприємство КВЕП «Подільськводоканал» завжди славилось тим, що у вас на території дуже красиво, і сад, і троянди завжди цвітуть. Скажіть, будь ласка, як вам вдається утримувати все в такій, такій чистоті і охайності, і як ви зустрічаєте міську толоку?
Ми любимо свою територію і завжди її прибираємо, щоб було чисто і порядок. З удовольствием.
З таким же задоволенням працюють і їх колеги, працівники КВЕП «Подільськтеплокомуненерго», котрі дружньо взялися до справи, приводять до ладу квітники, проводять побілку всіх необхідних об'єктів. Долучаються до загальної справи підприємці, котрі прибирають прилеглу територію, а також і пересічні подільчани, котрі наводять лад на своїх клумбах. До речі, вони за власні кошти купують квіти, в тому числі і лаванди, котрі ціле літо радуватимуть усіх. З великим завзяттям прибирають і працівники закладів загальної середньої освіти. Кожен слідкує за тим, аби його територія була найкрасивіша і милувала око.
Толока для нас – це не тільки початок квітня, кінець березня, початок квітня, а ми постійно працюємо над тим, щоб виглядала наша школа якнайкраще в місті. І територія, яка прилягає до цієї школи, теж була самою чистою, гарною. І сьогодні ми вже закінчуємо роботу на нашому стадіоні, де доведемо все до кінця, щоб і гарно виглядала школа, і гарно виглядало наше місце. І всі, хто приїдуть, проїжджаючи повз нашу школу, дивувалися цій красоті.
До цього прагнуть і співробітники Центру дитячої та юнацької творчості, котрі хоча і слідкують за своєю територією постійно, та все ж таки дружньо взялися до справи, аби і клумби посапати, і нові квіти насадити.
У зв'язку з тим, що зараз оголошено місячник довкілля, ми на нашій території Центру дитячої творчості завжди працюємо, завжди висаджуємо нові рослини для того, щоб це було і гарно, і чудово для дітей. Привчаємо дітей берегти природу. Дуже багато висадили кущів роз. Все, що висадили, все поприймалося. Ми, у нас на території завжди чистенько, але тим паче, що оголошено місячник. Ми сьогодні проводимо перший нас, нашу толоку, і ще одна толока буде ближче до церковного праздника Пасхи. От, тоді вже буде більше і білитися, тому що зараз така погода, що може бути дощі, то ми ще побілимо, все буде у нас сіяти, сверкати, і територія завжди піддержується в належному стані, тому ми ще зараз свій труд прикладаємо до того, щоб було ще гарніше.
Щодо дошкільних закладів освіти, то всі вони працюють злагоджено і з натхненням, і білять, і підмітають, і насаджують нові дерева. Після їхніх дбайливих рук територія дитячих закладів сяє чистотою і охайністю.
Колектив дитячого садочку тринадцять вишенки з задоволенням приймає участь в міській толокі. Колектив нашого садочку разом з малятами вийшли сьогодні всі дружно на територію, обкопали кущі, вигромадили наші поляни, майданчики, спортмайданчики підготували, щоб нашим діткам було безпечно та цікаво на майданчиках. Також ми вирішили сьогодні посадити перші наші деревця, ялинки.
Садили їх наші маленькі дітки, і ці ялинки будуть рости разом з дітками і будуть радувати і наші очі, і діточок, і ті, хто прийде в наш садочок. Бо дуже-дуже любимо свій садочок і наше місто. І прикладемо всіх зусиль, щоб наш садочок був самий гарний, як і місто на Україні.
З таким же великим бажанням маленькі вихованці не тільки взяли участь в міській толоці, а ще й наспівували патріотичних пісень, що додавало всім енергії і позитивного настрою.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Слава Україні! Героям слава!
На такій патріотичній ноті з захватом та запалом енергії продовжується міська толока, в яку кожне підприємство, організація, навчальні заклади внесли свій вагомий вклад задля того, аби наше місто стало ще більш красивим, охайним та затишним. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.